Доброго ранку, мої дорогенькі. Сьогодні хочу зробити розклад, підказка від вашого ангела на двох різних колодах. Це будуть общі розклади. Ми подивимося на вашу карту, на що звернути увагу найближчим часом, чого остерігатися, підказка від ангела в фінансовій сфері, підказка від ангела в особистому житті і афірмація від ангела. Можливо, хтось подивиться і знайде для себе відповідь на якесь запитання. Так, перший варіант. Ваша карта. Куди зараз звернути увагу? Чого вам треба остерігатися? Підказка від ангела в фінансовому плані, підказка від ангела в особистому плані. І візьмемо самого ангела, що він хоче сказати. Так, на іншій колоді. Підказочка від вашого ангела. Ваша карта. На що з вас звернути особливу увагу? Чого остерігатися? Підказка в фінансовому плані від ангела, підказка в особистому житті від ангела і, собственно, сам ваш ангел із своїм посланням, що хоче сказати. Вибираємо інтуїтивно один із двох варіантів і, можливо, хтось для себе отримає підказочку, яка пригодиться йому на даний момент життя. Ваша карта. Ну, ви у нас переможець. Найближчим часом якісь справи вирішаться в вашу користь, якісь перемоги свої ви отримаєте, можливо, не самі, можливо, за допомогою інших людей, при помощі рідних, близьких або просто людей, близьких по духу. Але перемога буде за вами. Карта дії, вам треба нічого не боятися і починати діяти, якщо ви ще цього не почали. Тому що жезли – це в нас завжди дії. Так що найближчим часом у вас дуже гарні перспективи, говорить вам ангел. Можна діяти. Карта жезли – це в нас карта дії, карта стихії огня. Куди звернути свою увагу найближчим часом? А на своє оточення, на людей, з яким ви спілкуєтесь, з якими їсте, п'єте. Це не рідня, це іменно ваше оточення. Колеги, друзі, подруги. Тобто люди, з якими ви спілкуєтесь, найближчі ваші люди, з якими ви празднуєте оці свої перемоги. Оці свої перемоги. Ви в нас тут, на коні з людьми, і тут у нас аж троє людей. Тобто найближчим часом треба звернути увагу на своє оточення. Карта положительна, але чогось вона була нам в позиції, куди обратити свою увагу. А чи всі до вас щирі, а чи всі до вас відкриті, а чи немає від когось заздрості, а чи всі хотять вашої перемоги з цих людей, що вас оточують.
Чого остерігатися? Одні жезли, одні дії. Ну, дивіться, для того, щоб досягти перемоги, треба робити якісь перші кроки. Перші кроки. Остерігайтесь, щоб вони були вірні, щоб все було правильно продумано. Це людина, яка вже дивиться на результати своїх, все спланувала і дивиться на свої перші результати. Але людина, замічу вам, вона стоїть в шикарних одежах, але боса. Чи немає якогось подвоха зі сторони людей, які коло вас? Бо дивимося, куди звернути увагу. Чи не заздрять вони вам і вашим результатам? Зверніть на це увагу. Зверніть на це увагу, бо ви повернуті спиною до них і думаєте, що там у вас тил, хороший тил. А ззаді можуть бути, знаєте, і заздрісники, і теж наблюдати за вашими перемогами і за вашими першими результатами ваших дій. Підказочка в фінансовій сфері від ангела. Ой, треба бути дуже обережним. Якась крупна потеря може бути. Якась крупна потеря. Ви знаєте, так випадає, що хтось з цього оточення, дуже багато людей впереді, може, це кінжал в спину, може вам оказатися предателем і воткнуть в спину кінжал. Іменно в фінансовому плані. Зверніть на це увагу. Колеги, друзі, куди ви вкладаєте гроші, кому ви їх довіряєте, з ким ви їх заробляєте. Тому що ситуація може бути критична. Ситуація може бути критична в фінансовій сфері. Також дуже часто по цій карті, ця карта десяточка, це закінчення якогось тяжкого етапу, коли вже все, 10 – це закінчення етапу, і отам у нас є просвіт. Уже й сонечко виглядає, і водичка зеленіє. Тобто якийсь тяжкий етап безденежжя закінчується і почнеться якийсь просвіт, в якому, можливо, вам допоможуть ці люди. Так що так можна подивитися двояко. Підказка в особистому житті. Ну, який шанс дасть життя? Який шанс, і ви його не прогавте. Це може бути як вагітність. Дуже часто падає для молодих пар як вагітність, як на цій яйцеклеточка в руці Бог подає. Це може бути як людину, яку ви зустрінете, з якою вам, знаєте, буде, де ви будете захищені. Людина буде мати якісь фінанси, якісь статки. І взагалі це шанс від вищих сил в особистому житті. Зверніть на це увагу. Не прогавте його, бо ми, обично, дуже часто проходимо мимо свого шансу. Будьте чесні з самим собою. Ну що ж, дуже гарна підказка для цього карти. Якщо ви бачите, що якісь люди або якісь події вас не влаштовують в вашому житті, то вам потрібно в першу чергу сказати це чесно самим собі, а потім і людям, які вас не влаштовують, або обставини, які вас не влаштовують, для того, щоб змінити щось, потрібно в першу чергу бути чесним самим собою. Люди ж дуже часто бояться собі в чомусь признаватися, тому що за цим признанням потрібні якісь дії, якісь зміни, а переміни і переміни, змін люди дуже бояться. І іноді предпочитають, знаєте, собі роками не говорити правду і в чомусь чесно не признаватися.
Так от якраз ця карта для того прийшла, щоб сказати вам, що настала пора все-таки бути чесним самим собою і приносити зміни в своє життя. Так, варіант номер 2. Ваша карта по цьому варіанту. Ох, карта тіньова сторона. Ну що ж, найближчим часом вам прийдеться освободитися від якихось уз, або від якихось людей, або від якихось обставин, від яких ви були залежні. Які люди, якими, можливо, маніпулювали вами, нав'язували вам свою думку, можливо, ви жили по їх правилам. Так от карта говорить, що все цей Гордіїв узіл буде розрублений, і вони вам совітують це зробити. Совітують вийти із тіні якоїсь іншої людини або обставин, проявити себе і, знаєте, взяти відповідальність за своє життя в свої руки, а не жити думками і керуваннями і настановами інших людей. Інших людей. Для цього, звичайно, треба проявити багато сили. Це дуже завжди неприємно розривати якісь вузи, чомусь собі признаватися, договоритись зі своєю тіньовою стороною, самі собі щось сказати по-чесному. Але настала пора це зробити. І це більше всього буде і зроблено. Куди найближчим часом звернути свою увагу? На лічну життя, на особисте життя, на двойка кубків, це на партнера, на кохання, на те, що між вами проїсходить. Можливо, у вас і все добре, а можливо, щось і не так. То треба звернути увагу іменно на стосунки, іменно на любовну сторону свого життя. Так, чого остерігатися? Чого остерігатися? А от якраз тут знову про кохання, про любов, про емоції. Знаєте, як наче людина в задумі. Проаналізуйте. Проаналізуйте, вам прийдеться, вірніше, проаналізувати, чого остерігатися. Отакого от упаднического настрою, коли людина думає, чи покинуть, чи любить. Чи покинуть, чи любить. Я думаю, другий варіант більше буде сосредоточений на особистому житті. На особистому житті. Як наче людина в роздумах, сохранять те, що ще можна сохранити, ще дві чашечки в нас не розбиті. Чи вже добить все до кінця і, знаєте, і піти своєю дорогою, тому що три чашки вже розлились з вином, і людина в роздум'ях, що робити, така печаль, депресивна карта. Вам цього треба остерігатися, вам цього треба остерігатися, хоча, можливо, і прийдеться цим займатися. Підказка в фінансовій сфері. Сімерка мечей. Дуже остерігайтеся поводити себе хитро і нечесно самим, і остерігайтеся, що хтось поведе себе хитро і нечесно з вами. Також ця карта говорить про те, що, можливо, треба буде в фінансах знайти якийсь хитрий план, щоб якось вирулити з цими фінансами. Тут у нас людина, подивіться, з яким хитрим обличчям, вона щось собі на умі придумала і планує якось, знаєте, всіх обвести вокруг пальця. Це все дуже добре, головне не намудрувати так, щоб ви самі себе не обманули в фінансовій сфері. Так, підказочка від ангела в особистому житті. У вас буде декілька варіантів вирішення питань в особистому житті. І вам край потрібно вибрати з цих семи чаш ту, яка ваша. Яка ваша. Добренько подумайте, тому що це може бути, знаєте, такий рішаючий вибір. Рішаючий вибір. Отут у нас жінка вирішує, уходить, не уходить, що з цим робити і так далі. А отут їй предоставиться декілька варіантів, вам, вірніше, предоставиться декілька варіантів виходу з ситуації вашої любовної або, знаєте, такої, ну, яка пов'язана з емоціями. І вам потрібно це карта вибора. Дуже часто ця карта говорить, що ви одна із багатьох. І вас теж вибирають одну із декількох варіантів, або одного із декількох варіантів. Це, може, вони й мужчини ж дивляться. Так, і підказка від самого ангела, афірмація. Время заката. Ну що ж, сонце сходить і заходить кожного дня. Те ж саме относиться і к событиям в нашій житті. Учіться бачити красоту в закаті кожного жизненного цикла. І знайте, що за кожним закатом завжди прийде розсвіт. За кожною чорною полосою завжди прийде біла. І знаєте, є кожен кінець, яким би він страшним не був, це завжди початок чогось нового. Завжди початок чогось нового. Так що, якщо навіть щось закінчується, відносини, стосунки, сім'я чи робота, то це не кінець життя, це треба прийняти, пережити, і це завжди початок якогось нового життя. Так, дівчатка, такі два варіанти <clears throat> підказок від ваших ангелів на даний момент у нас вийшли. Я маю надію, що може комусь із вас і допоможе. І ви знайдете якийсь, знаєте, підказку для себе. Нагадую, що це розклади общі. <clears throat> Хто хоче індивідуальний розклад, будь ласка, я залишу зараз в телеграмі свій номер телефону, і туди можна писати мені на Viber і заказувати розклади. Всім гарного дня!